Давно не пробувала робити лазанью, ось попробую. Не знаю, що вийшло, але я витягую. Може, його треба якось перекинуть? Кстати, його ж, мабуть, перекинуть можна. Дивіться. Моя супер тарілка із фінського секонд-хенду. І хоп! Хоп! Получилось чи ні? Боже! Боже, яка красота! Дивіться, клас! Щас я її попробую, бо оце ж оце тісто на лазанью, я його навіть проварювала додатково, воно завжди дуже сложне, саме в тому плані, щоб воно нормально проварилось, пропарилось. Того я її варю. Оце я крута. Боже, я молодець. Так, ріжем. Так. Дивіться. Дивіться, нормально виглядає. Зараз я це все з'їм. І скажу вам, чи вона пропиталась, чи не пропиталась. Боже, яка гаряча. Забула посолить. Вибачте, не естетично, ну. Якщо посолить, то. А, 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 боже, ну, видать, вихолонуть. Изумительна лазанья у мене получилась.